Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Швецію два на два, п'ятнадцять хвилин миру. Так, ідіть сюди. п'ять ресурсів. Оп, будуйте. Склад, потім риночок. Оп, молодці. Супер, хлопці. Давайте. Ходіть вже там спокійно. Роздивляйтесь, що там є. А ви йдіть туди в куток. Угу. Так, перше золото. Точніше, вже друге золото. Раз, три, чотири. Так, на камінюку. Золото, камінюку. Ось так. Вперед. Давайте на золото тепер. Молодці. Ти на золото. І ти сюди на золото. Будуйте ще один. Так, здається, нам треба ще одна золота копальня. Іди сюди. Ось так, ось так. Знайдеш, скажеш. Будуємо. І в чому проблема? В чому була проблема? Так і не дізнались. Будуємо наші військові юніти. Не забуваємо. Так. Вход, вход. Сюди. Так. Щоб знайти золоту шахту, доведеться на одне покоління, мабуть. Навіщо мені золота ця шахта, правильно? Золота шапка та четверта. Ну, нарешті. Це для слабких. Сюди йдіть. Три, три, чотири. Вперед. Добувайте їжу. Молодці. Робіть огляд ваших володінь. Все, що можете. Скривайте. Подивимось, які в нас тут справи. двадцять один. На дерево сюди. В принципі, можна вже апати копальні. Робити огляд ще більшим. Вперед.
Трошки відійдіть на майбутнє. Супер. чотириста. чотири дев'ятсот на тисячу сімсот. Немало, так я вам скажу. Заходьте. Що в нашій шахті? Мало людей. Треба, щоб в нашій шахті було багато людей. Заповнюємо залізні. Де ще залізно? Так. Ага. Ось так. Супер. Кінноту будуємо, не забуваємо. Хоча треба було, мабуть, спочатку камінчик, залізо. Забуваємо про такі справи. Не комільфо. Про такі справи забувати. Вперед. Ах ти падло таке. Не треба так, не треба. Недобра людина, недобра. Взагалі слово ніяк. Ну, захватити, мабуть, навряд чи можна. Добре, перевірив, молодець. Так. Тисяча. Давайте зробимо сімсот. Супер. Так. Що у нас тут є? Жах. О, Боже. Це просто жах. Що у нас? Камінь триста. Ну, побачив мене. Боже мій. Виділити нормально нашого юніта. Це для слабких. Давайте візьмемо камінчик. Можемо на ньому потім. Добре. Ось так. Нажитись.
Цю шахту. Все, все більше шахт немає. Але тепер треба їх апати. Краще нам проапати. Давайте цю. Ось так. Угу. Треба було, мабуть, робити спочатку депо. Йдіть сюди, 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 сюди і на їжу. Що так нормально не вмієте ходити. Кінота. Так. Нам треба позакриватись. У нас це буде зараз дуже погано виходити, мені здається. Козачків не забуваємо зробити. Золота не проапана сто відсотків. Вугілля. Ти будуєш чи стоїш? Там. Ти сюди. Шах просто якийсь. Сюди йдіть. Скриньки. Ми зробимо декілька депо. Трошки їх проапаємо. Нам би швидкострільність і каміння, і золото. Угу. Ось так. Будуйте та не забудовуйтесь. Угу. І на їжу. Супер. Так. Давайте ще апнемо. П'ятірка, тут десятка, тут п'ятірка. Золото у нас прям на розхват. Ще раз апнемо тут. Зробимо захист. Чуть не забув зробити наше поліпшення.
Житлові місця. Ну, треба не забувати про житлові місця, тому що це реально крута річ. А ще не забувати про те, що нам треба робити швидкострільність. Що? Ось так. Ого, з їжі на золото трошки немало. Або взагалі мало. Їсть золото прям як не в себе. Давайте проапаємо. Ідіть, будуйте. Ідіть, будуйте. Так. Угу. Так. А дивлюсь, що у нас трошки слабовато. Апаємо тут. З їжі, якщо тисяча. Апаємо. З золотом взагалі якісь проблеми. Жах. Сподіваюсь. Ага. І за ними будуйте. І донизу. Ось так. Давайте, мабуть, вже тут побудуємо. Захопимо, мабуть. Нація — це добре. Я б навіть сказав, дуже добре. Робимо такий маленький, але цікавий рейдик. Дуже шкода, що він нічого вирішив не захищати. Тому ми можемо це захопити. Назад. Назад, назад. Просто назад. Угу. Швидкострільність. Не забуваємо будувати житлові місця. Так, йдіть сюди, а потім на їжу.
Сюди. Апаємо вас. сто дев'яносто шість. Сюди підходьте. сто дев'яносто шість. Зробимо ще двох козачків. Двох козачків. Дуже двох. Так. Молодці. Будуєте ось так. Захист. Всьому, що потрібно. Всьому, що можна. Будуємо ще один. Мабуть, навіть ще один. І на дерево. Так. Угу. Сюди, сюди, сюди і сюди. Місточок. Ми бачимо, що в нього є. Де за ним ми трошки спостерігаємо. Золото, дерево, вугілля. Ну, тут залізо потрібно, тому, в принципі, можемо спокійно. Давайте вугілля апнемо. Чогось не вистачає. Ага, кількість. Вугілля. Зробимо ось так. Потім на дерево. Точність нашої артилерії. Відкриємо. Відкриємо, кажу. Ну, нехай буде. Підходьте сюди. Здається, наш союзник вже трошки там переміг. Де ви? Йдіть на їжу. А, певно. Підходьте, підходьте. Сюди, сюди. Отак. І сюди. Назад. Ось сюди. Заходимо. Ну, ви там стійте собі. Угу. Житлові місця. Давайте побудемо спочатку декілька житлових місць. Потім казарма, потім стайня. Йдіть на дерево. Ось сюди виходьте.
Робимо золото п'ять тисяч. Ось їжі на золото можна і п'ять тисяч зробити. Йдіть на їжу. Сюди. Оп. Так, так, так. Де наші? Праві. Ще драгуни. Вперед. Допомагаємо, допомагаємо. Швидкості вугілля тисяча п'ятсот. Їжа тисяча п'ятсот. Золото. Золото. Дайте, дайте мені зробити. Є. Ні. Є. Є. Супер. Добре. Ну, ре то ре. Здається, мій союзник так непогано. Ого. О, це прикольно. Класно. Дуже красиво. Угу. Угу. Добудував, стоять вони в нього. Ну, в принципі, нормально так. Спокійно, компактненько. Дуже таки, дуже непогано. Але хоча по кількості людей я був на першому місці. Ну що ж, така спокійна гра. Зробив під кінець швидкострільність і дуже задоволений. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо.